Иди сюда. Иди сюда. Да не мешай.
Привіт, моє ім'я Igor. Доброго ранку.
Добрий ранок. Вибачте.
Я впевнений, що щоранкова фізкультура, особливо з залученням природного нефільтрованого світла та дотику природи, є надзвичайно потужною, необхідною першоосновою для будь-чого бажаного. І за допомогою цієї щоранкової рутини, яку я залучаю кожного ранку вже майже рік, я впевнений і на своєму досвіді переконався, що якщо опрацьовувати
Сейчас по жопе хочет.
певні фундаментальні речі кожного ранку на регулярній основі, то можна досягати постійних покращень та мати потужний здоровий базис для кожного дня. Безумовний, до речі. І всіми фундаментальними речами є опрацювання постаті щоранкове, зміцнення м'язового тонусу, мобільності, гнучкості, зміцнення мікробіому, зміцнення циркадних ритмів, Живлення очей нефільтрованим природним світлом, культивація настрою з допомогою з руху, дотику природи, зміцнення самодисципліни та імпульс контролю.
Я вчора нарешті відкрив для себе таку цікаву книгу Наполеон Хілл Outwitting the Devil. А, Перехитрення диявола, не знаю, як вона перекладається. Він стверджує, ну там принципи закладені просто такі перли. І він стверджує, що це в наших силах е- кожного і кожної створити на, створювати на цій планеті пекло або рай. В залежності від нашої усвідомленості. Воно все починається з маленьких речей. З наших цих маленьких виборів кожного дня. Я вважаю, що ця от щоранкова потужна самодисциплінована рутина — це от такий гарний старт, який допомагає більше хилитись в сторону цих здорових, конструктивних, продуктивних дій. І таким чином сприяти більшому глузду, більшому розвитку позитивному у всьому, чого ми торкаємось.
До речі, я от в Instagram вискакують усілякі україномовні чудові експерти про здоров'я, але досі мало хто, як я досі, принаймні я досі, у мене перед очима, принаймні досі не, дос... не вискакують ті, хто розкриває про, про знання про мікробіом.
Як, наприклад, доктор Зак Буш це робить. А справа в тому, що в нашому житті є безліч чинників, які нас стерилізують від цього мікробіому. А наш внутрішній мікробіом – це наша екосистема, без якої ми просто гинемо. Причому абсолютно жалюгідно гинемо, якщо нас простерилізувати. І не стверджую, що от, якщо про, простерилізувати жіночу, жіночі груди, одразу рак там розвивається. І те саме з будь-яким органом. Плюс гарантовані депресії і всякі там, такий он зв'язок з хворобами Альцгеймера, Паркінсона і так далі. Тому оця от щоранкова, щоранкове воз'єднання з природою, вона не просто там е, про квіточки, воно про буквально виживання. Бо якщо не компенсувати оті от всякі стерилізуючі фактори, то ну, нічого не вийде. І це має бути і в, і в дієті, і в е, взаємодії з навколишнім середовищем. Отож, давайте зміцнювати щоранку.